Так, всім доброго дня. Сьогодні ми знову робимо розпаковочку. Розпаковочка на суму сто дев'яносто гривень. Що, Леся, починай. Тут повинно бути два журавця та астранція, так? Наче так. Одразу скажу, що е, ця посилочка вже один день була на поштоматі, тому ну, подивимось, як вони пережили.
Чого ти так забрала?
Ну, тому що я ж тільки приїхала сьогодні з дачі.
А,
Тому так вийшло. О, так, клас. Так, ну що, з чого почнемо?
з початку.
Еспресо, так? О боже, як воно тут запаковано. Так, перша журавець еспресо. Вона буде з шоколадним листочком. Навіть воно бордове, да? Чи червоне, чи шоколадне, чи незрозуміло яке. Колір квіточки повинен бути бусковим, але поки що немає цієї квіточки. Ну, такий невеличкий, але з діточками вже, так?
Зараз подивимося. Зараз глянемо.
Та ото обирай, да. Так, ця посилочка від пані Віри. Ну що, діточки є? Наче там десь, ну не один кущик, якось воно так посаджено, да?
Один, два, три.
Три. Угу.
Ну, коренева.
Росте ця, цей журавець приблизно десь тридцять-сорок сантиметрів.
Коренева.
Невеличкий. Другий журавець називається самобор. Я навіть почитала про нього. Значить, подивіться, чому замовила її. Зелений листочок. Зараз я покажу. Зелений листочок з такими цяточками, бордовими чи коричневими. Квітне він е, таким бусково-бордовим цвітом. І відмінність від звичайного журавця в тому, що пелюсточки цієї квіточки, вони наче вивернуті назад. Так. Вона, до речі, трошки, трошки менше, ніж еспресо буде. Так. Ну, воно наче так багато разів обрізалося, да?
Ну, йдуть нові, бачиш, з кореневища.
Угу. Ага.
Так, корінь, да.
Угу, коренева гарна.
Ну, м- м- дуже сильна рослина, того що відчувається, що горщик зараз розіпре.
Ага, угу. Саме цей сорт, да?
Ну, корневище.
Думаєш. Так, і ще у нас тут астранція.
Здрасте. Астра.
Вона варігантна, але мені одразу сказав продавець, що варігантності зараз на листочки не видно. Вона проявляється навесні.
Ну, подивимось зараз, що тут не видно. Варігантності ніякої. До речі, вона одна із найдорогіших рослинок серед цих. Коштує дев'яносто гривень. Що там? Ну, така немаленька, да?
Один, два, три, чотири.
Угу. А там назва є, як вона називається?
Ну, п'ять.
Астранція. Просто варігата, а ні, Санінг, Санінг Дейл. Так?
Не зрозуміло.
Санінг Дейл. Санінг Дейл, стобудова. Я читала про неї, тому ось така. Вона приблизно виростає десь вісімдесят завишки, да? І п'ятдесят, мабуть, шістдесят кущиком розростається таким.
Ну, гарний саджанець.
Да?
Дуже гарний. Ну, дивись, наросло як тут.
Ну, як нам пропонували по п'ятдесят гривень, да? Отам такі маленькі зовсім. Ось я зніму.
Одне один листочок.
Але ця, до речі, астранція квітне світло-рожевим кольором. Да? Вона ж не з вічно зелених, ні? Листочка ж, да.
Астранції ні, ні.
Все воно і це, мабуть, також, да? Вони всі.
А от по погоранням, хто знає, треба дивитися. Вони бувають, що зимно-зелені.
Да. Ти, до речі, замовила зимно-зелену? Ні?
Е, ні.
Ось таке у нас замовлення. Вийшло на сто дев'яносто гривень. Непогані рослинки. Тому, кому буде цікаво, пишіть в коментарях. Дамо контакти Віри. І ви також будете обладателями такої гарної рослинки.